Привіт, мої хороші! У мене урок математики і пригадаємо, вчора ми з вами говорили, що від перестановки доданків сума не змінюється. Давайте ще раз пригадаємо, якщо ми до 3 додамо 5, буде 8, а 5 плюс 3 також буде 8. Отже, міняючи місцями цифри тільки при додаванні тепер. Отже, то результат, сума не буде мінятися. Пригадали, так? Це ви все мали добре завчити, не тільки це, але ще й мали запам'ятати, як називаються числа при додаванні. Доданок, доданок, сума. І цей запис чисел, і коли є знак плюс, також називається сума чисел. А це результат суми, теж те, що ми отримуємо. Чому ми це все повторимо? Бо нам це все потрібно не тільки на один день, а потрібно назавжди. І в старших класах ви це також будете вивчати і з цим стикатися. Ну а сьогодні ми з вами зустрінемося із новою темою і будемо працювати на сторінці 1, 2, 5, 125. І так, урок 62. Давайте покажемо числа за порядком якомога швидше. Так? Ось ви дивитеся і швидко-швидко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А постарайтеся кілька разів зробити так, щоб було ще швидше від мене. Ну, ви розумієте, я знімаю і дивлюся в екран, а не в книжку. Отже, зараз ми з вами розглянемо завдання 2. Нам потрібно знову розглянути схему. Ви бачите, вчора ми з вами розглядали схему. Давайте я повернуся до неї ще раз, де ми бачили частинки. Дві частинки утворювали ціле. Це ми утворювали при додаванні. А тепер ми бачимо, у нас є ціле овал, так? І його розкладають на частинки. Отже, якщо від цілого ми заберемо цю нижню частинку, де є три зірочки, то залишиться верхня частинка. Запам'ятовуємо, якщо від цілого відняти частинку, то залишиться частинка. Ціле, ми бачимо, це велике, так?
При відніманні на першому місці перше число яке? Велике. Бо тільки від великого числа можна відняти друге число. І, звичайно, отримаємо ще менше число. Зрозуміли? І як же це записується? А це записується від 5 відняти 3 дорівнює 2. А як же це називається, цей вираз? Давайте звернемося до відничок. І так бачимо компоненти дії віднімання, а вони мають трошки іншу назву. При додаванні легко, доданок, доданок, сума, а тут дивіться, зменшуване. Так? Чому його так назвали, як ви думаємо? Зменшуване, так? Бо від нього що ми будемо забирати? Його будемо зменшувати. Тільки від зменшуваного ми можемо забрати. Від великого числа ми будемо забирати інше число, тобто зменшувати, зменшуване. Від'ємник – це число, яке ми віднімаємо. І ось різниця залишилася. Числа, які у виразі, це також називається різниця. Різниця чисел 5 і 3 дорівнює різниці 2. Так? Результат різниці 2. Хороші мої, це дуже-дуже треба добре запам'ятати ці слова. Тому зі мною ще раз повторюємо. Зменшуване, від'ємник, різниця. А зараз спробуємо з вами за зразком знайти і записати рівність на віднімання. Ми пригадуємо, чому рівність, бо ліва частинка і права частинка мають бути рівні, одинакові. Результат, який тут і тут, мають бути рівні. І так дивимося, які в нас є числа. 2, 7, 5, 6, 8. Тільки ці числа ми можемо використати. От зразок використав 8, 2, 6. Перевіримо. Від 8 відняти 2 буде 6. І так, хороші мої, давайте перевіримо з вами на числовій прямій. Так? Від 8 відняти 6 вийшло 2. Так? Ми це перевіримо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Є 2? Є 2. Так? Значить, від 8 віднімемо 6, буде 2. Є всі числа. Отже, ми можемо це записати. Так? Добре. А ще яке число ми можемо скласти? Від 6 відняти 5. 6 і 5 поряд, то тільки буде одиничка, так? Значить, ми це що?
Не беремо, бо у нас тут одинички немає. А від якого ще числа? Від 7 відняти 5. Дивимося. Раз, 2, 3, 4, 5. 2. 2 у нас є. Можемо записати. Отже, відступаємо 4 клітиночки і записуємо. Перший вираз від 7 відняти 5 дорівнює 2. Так. Відступаємо 4 клітиночки в бік і записуємо від 8 відняти 6 дорівнює 2. І так пригадаємо, як же називаються числа при відніманні. Перше велике число зменшуване, число, яке віднімаємо, від'ємник, і результат – це різниця. Зменшуване, воно велике, від'ємник, число, яке віднімаємо від зменшуваного, і різниця. Так? Запис оцих чисел 8 і 6 також називається різниця. Переходимо на сторіночку 1, 2, 6. Перегортаємо і розглядаємо номер 4. Ми переходимо на сторіночку 126, 1, 2, 6, знаходимо номер 4 і читаємо. Підкажи зайчикові всі вирази, у яких зменшуване більше, ніж 6. Запиши й обчисли ці вирази. Давайте поки що зупинимося, знайдемо це перше завдання. І так нам кажуть вирази, в яких зменшуване більше, ніж 6. Пригадуємо, де наше зменшуване. Зменшуване – це число, яке ми будемо зменшувати. Перше, значить, якщо ми зменшуємо, воно велике. І так воно має бути більше, ніж 6. І так я розглядаю, які числа на числовій прямій або на лінійці, які числа більше, ніж 6. Це 7, 8, 9, 10. Шукаю ці числа. 9. Так, підходить, записую, відступаю вниз 4 дві клітиночки від попереднього завдання. Так. Ну, давайте одну лише пропустимо і напишемо 9 мінус 4 дорівнює. Обчислюю, хто знає склад числа добре, не потрібно, кому ще треба, полічить собі на числовій прямій. 1, 2, 3, 4. Так, бачимо 5. Записуємо 5. Пішли далі. Ми знаємо, що більше за 6, 7, 8, 9, 10 має перше бути 6. Це рівне, 10 нам підходить, зменшуване. 10.
Записую в цей самий стовпчик. 10 мінус 5 дорівнює, я вже знаю, скільки? 5. І так відступаю від цього прикладу, де 5, 4 клітиночки і пишу під цим другим стовпчиком. Зараз. <clears throat> І так, більше, ніж 6, це 5 менше, 7 більше зменшуване. Перше число зменшуване, зменшуване. Повторюю, щоб я запам'ятала. І так записую 7 мінус 7 дорівнює, звичайно, 0. Шукаю далі. 5 це не є більше за 6, 3 не є більше за 6, а менше. Всі числа, які ближче до нуля, вони менші. Вліво від шестірки, то вони менші, вправо від шестірки, вони більші. І так я знайшла 8. Записую 8 мінус 4 дорівнює 4. Отже, зменшуване 8, 7, 10, 9. Більше від 6. Більше, ніж 6. Читаю наступне завдання. Підкажи слонику всі вирази, в яких від'ємник менший, ніж 6. Якщо це зменшуване, то друге число називається від'ємник. Але тут каже менше, ніж 4. І так дивимося. 4. Всі числа, які вліво будуть рухатися до нуля, будуть менші. Отже, 3, 2, 1, 0. Шукаю, де від'ємник у мене менший від 4. Тут 4 не підходить, 2 підходить. Записую. Записую собі знову під першим стовпчиком. 6 мінус 2, від'ємник, 2, друге число, яке віднімаю, від'ємник, дорівнює, самі полічили, 4. Молодці. Знову шукаю від'ємник 5, воно не менше, ніж 4, 5. Отже, пропускаю 5 мінус 3, 3 менше, бо воно ближче до нуля, 3 менше, значить записую. Записую собі в другий стовпчик. 5 мінус 3 дорівнює 2. Шукаю далі, перевіряю. Від'ємник 7 мені не підходить. Від'ємник 5, він не менше, ніж 4, менше, ніж 4 нам вказує. Від'ємник 0, а 0 ми знаємо, що найменше число, значить воно мені підходить. Від'ємник 0, пишу.
3 мінус 0 дорівнює скільки? 3, звичайно, бо 0, значить я нічого не віднімала. 8 мінус 4. 4 не менше, воно дорівнює 4, воно не менше, його не вибираю. Отже, всі я вибрала від'ємники, де від'ємники менше 4. Всі вибрала. Отже, я з завданням справилася. Ну, а тепер спробуємо з вами ще задачку 5 виконати. Ви знаєте, хороші мої, що якщо ви стомилися, ви робите паузу, стрибаєте, скачете, присідаєте і тоді беретеся знову до роботи. Уранці в кіоску було 8 журналів «Пізнайко», а до вечора їх кількість зменшилась на 5. Скільки журналів «Пізнайко» залишилось до вечора? Отже, дивимося ще раз і скреслимо собі схему. Уранці в кіоску було 8 журналів «Пізнайко». Я відступаю дві клітиночки, в третій починаю креслити. 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Позначила, показую дужечкою, що це все дорівнює 8 журналів. Ж я ще не вчили ви, але подивіться, як я акуратно пишу, і зможете написати собі Ж. І так, до вечора їх кількість зменшилась на 5. А ми знаємо вже, що якщо зменшилась, це є дія віднімання. Отже, зменшилась на 5. Ось я на цьому самому відрізочку ззаду, з кінця. Раз, два, лічу собі 2, 3, 4, 5. Ось ця частинка зменшилась. Тобто, що зробили її? Відняли. Відняли від скількох? Від 5. Отже, записую. 8 мінус 5 дорівнює 3. 3 чого? Журнали. Ж. Ось, бачите, як я пишу Ж, крапочка, і закрили. Питання, скільки журналів «Пізнайко» залишилося? Отже, я шукала, скільки залишилося, а залишитися мало менше. Записую слово відповідь і записую відповідь. Так.
Від, по, відь. Гарно, акуратно. І що, яка відповідь в мене? 3 журнали. Так і пишу собі. 3. Ще раз дивимося Ж вверх, вниз, вверх. Ось так. Журнали. Що це 3 журнали? Залишилося. І на цьому ми з вами зупинимося. Ось такий буде наш сьогоднішній урок. Дякую всім за працю.